Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную даний гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big.Nine 20 на 2 Matte Green. Matte Green – це не матюк, це колір матовий зелений. Зелений матовий колір. Merida – це мається на увазі виробник, це компанія. А Big.Nine – це мається на увазі велосипед, має розмір колеса 29 дюймів, велосипед серії Найнерів 29, колесо 29 дюймів. Більш детальніше треба сказати спочатку те, що ця марка торгова Merida сучасна. Виробляє свої велосипеди на своєму сучасному заводі в Тайвані з 1974 року. Великий вже досвід. Раму саму, мається на увазі конкретно даного велосипеда Merida Big.Nine 20 на 2 Matte Green, прогнозує, виготовляє за допомогою німецьких фахівців, які роблять дизайн. Тобто дизайн цього велосипеда завдяки німецьким фахівцям є великою перевагою з усіх велосипедів торгової марки Merida. Німці роблять якісний дизайн, тайванці роблять якісну продукцію за ціною і за надійністю. Чому за ціною якість? Мається на увазі невисока ціна, тому що в усьому світі існує тільки два бренда, які мають свій власний завод по виробництву велосипедів від початку і до кінця. І один з цих брендів, товарів, торгових марок – це торгова марка Merida. Вона основана в Тайвані, це насправді тайванський бренд, який має свій сучасний завод по виробництву всього, що потрібно до велосипедів. Тобто колесо, рами, покришки, сідушки, одяг чоловічий, обув, багато-багато речей, аксесуарів від торгової Merida, крила, захист від угону, ланцюги. Тобто мається на увазі торгова марка Merida – це монстр велосипедного виробництва з своїм сучасним заводом. І що це означає? Це означає, що всі останні велосипедні компанії свої велосипеди виробляють завдяки ряду заводів. Рами виготовляють на одному заводі, покришки на другому купляють, кермо беруть на третьому заводі. І все це з різних заводів з'їжджається в останній завод і там же потім гуртом збирається. Все це накладається остаточно на гаманець покупця. Остаточна ціна велосипедів завжди трішечки більше, ніж велосипеди від торгової марки Merida. Тому що Merida має свою власну виробництво. І це, звичайно, відображається за ціною. Невелика ціна за великою якість. А велика якість, тобто мається на увазі висока якість велосипедів Merida, вона базується на тому, що торгова марка Merida має свою сучасну велокоманду Merida Bahrain, яка виступає на всіх всесвітньо відомих змагань з велоспорту, як шосе, так і трек, і завжди мають гарні успіхи. Через це не можуть вони виробляти поганого, тому що вони усюди мають своїх болівальників, шанувальників. Ну, більш детальніше до велосипеда даного від торгової марки Merida. Модель Big Nine 20 на 2 matt green 2023 року. Це велосипед свіженький, майже муха не сиділа. І має наступні показники. По-перше, система. Попереду дві зірці, позаду у нас 8. Тросики спрятані в раму. Як ви бачите, це більше ну, до подоби всім велосипедистам, коли воно все сховано, коли нічого зайвого нема і надійно. Колесо має покришку від торгової марки Merida, що знову ж таки каже, що власне виробництво. Обод від торгової марки Merida теж каже про те, що має своє виробництво. Ну, звичайно, інколи вони виробляють обода не на своєму заводі, а на окремому заводі, де висока технологія по виробництву високотехнологічних ободів, і тоді вони брендірують свої обода Merida завдяки тому, що вони опозиціонують свої велосипеди в усьому світі. Але інколи вставляють обода від других виробників з брендом своєї марки. Камера внутрі з автомобільним нипелем. Шприхи чорного кольору, це нержавійка, витримує високу напругу. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Power. Це така ж сучасна компанія, як і Shimano. Тобто, ну, це зазвичай норм. Втулочки від торгової марки Shimano з ротором 160, який кріпиться завдяки центру локу. Це гайкою, а не на шести болтах. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Це дуже зручно, якщо вам потрібно велосипед транспортувати. Колесо переднє знімається без зайвих ключів. Вілочка. Вілочка алюмінієва, легка, 100 мм ход, пружинить, амортизує, має двохрівневу регулювання з одного боку. Це preload, який можна завдяки рычагу можна, вращаючи рычаг, збільшити чи зменшити внутрішній поршень на 2 см. Його можна висунути чи засунути. Це для того, щоб можна було підрегулювати під вагу велосипедиста. Якщо велосипедист має 120-140 кг, максимально зажимаємо preload, пружина зжимається максимально і потім вона міцніше від пружини. З другої сторони у нас локаут. Локаут чи працює, чи не працює. Він не може стояти на середині. Це блокировка ходу. Вона дозволяє комфортніше їхати вгору по асфальту і не амортизуючи саму систему передньої вілки. Чому? Тому що коли ви рухаєтесь вгору, ви завжди приподнимаєте центр тяжесті тіла на передок. Але якщо у вас дорога рівна, це асфальтована дорога, і ви їдете по ровній дорозі, вам не потрібна амортизація. І тоді, коли ви підіймаєте тіло на кермо, то ви завжди будете мати гасіння вашої енергії завдяки цієї амортизації. Якщо заблокуєте, то не буде гасіння енергії. Ви на 30% збільшите комфортну поїздку, силу свою збільшите, якщо заблокуєте цю вілку. Ну, це зазвичай комфортно. Від торгової марки Suntour ця вілочка. Рульова, бачите, у нас така міцна. Тут стоять конусообразні підшипники. Знизу трішечки більше, зверху трішечки менше. Це завдяки тому, що напруга на оцю рульову систему ложиться на нижню частину. Тому знизу ставляться міцні такі підшипники. Зверху тільки для того, щоб регулювання було надійним, тут трішечки легше підшипники. Це робить велосипед міцніше і легким, тому що зверху за вагою невелика, знизу за вагою велика, але напругу тримує високу. Кермо, як ви бачите, по центру таке товстіше, по краям зужається, вузеньке до края. Мається на увазі кермо алюмінієве, по центру має менш тонкішу стіночку, рукам товстішу. Це знову ж таки гідроформірований кермо, легше за вагою, надійніше за своєю працею. Це і каже, що велосипед завжди легкий і надійний від торгової марки Merida. Гальмова система здійснюється монетками і гальмовими ручками. Вони окремі. Гальмові ручки від торгової марки Power, як я і казав, мінеральне масло, а манетки у нас мікрошифт. Ну, це через те, що в минулому році, позаминулому, погано працював завод Shimano, і продукції не так забагато було від торгової марки Shimano, і тоді поставили комплектацію манетки мікрошифт. Але вони за якістю мені більш до вподоби, тому що якщо ви раніше на велосипедах Merida Big.Nine 20 їхали і у вас була моноблок з гальмовими ручками від Shimano, яка мала одночас і перемикачі, і вам потрібно було для чого перемикати, на гачок давити пальцем і вказівним пальцем на себе. Ось так от ви працювали. Один палець на себе, один гачок, другий штовхали. Дана ситуація вже інша. Ви одним пальцем і давите на гачок на один, і цим ж пальцем давите на гачок, щоб збрасувати швидкість. Це більш цікаво, воно більш зручніше. Ви давите одним пальцем, але на різні гачки для того, щоб змінити положення заднього перемикача. Це як на задньому перемикачу, так і на передньому. Давите на один гачок пальцем, цим же пальцем давите на другий гачок. Зброс іде підйом одним і тим ж пальцем за тим же самим рухом. Ви давите. Це більш комфортніше, тому що це сучасний підхід до велосипедного перемикача. Також є дзвінок. Ну, це така дрібниця, але вона пасуватиме кожному велосипедисту. Кожний велосипедист любить дзвіночок. Кермо на алюмінієвому виносі руля. Рульова у нас міцна, це я сказав. Також у нас стоїть відзначити, що у нас попереду шатуни від торгової марки Shimano без пластикового щиточка. Багато людей міркують, що це клас. Мувітон. Пластиковий щиток – це мувітон. На велосипеді потрібна швидкість, швидкість, швидкість і комфорт. Зайві елементи, вони зайві. Тому і не стоїть на таких крутих велосипедах, як Merida Big.Nine 20 на 2, не стоїть щиток пластиковий. Передній перемикач від торгової марки Shimano з нижньою підводкою тросика. Педалі у нас стандартні, пластикові, ну нічого зайвого, норм. Вал каретки у нас тут стоїть з промишленими підшипниками. Мається на увазі підшипник, який має картриджну систему. Система встановлення тут в рамі закрита, вона довго працює, для налаштування нічого не треба, і тут стоять міцні підшипники. Задній у нас стоїть Перемикач від торгової марки Acera, від торгової марки Shimano, модель називається Acera. Позаду у нас стоїть касета вісьмискоросна від торгової марки Shimano. Ну і також втулочка Shimano з ротором на центр локи. Тобто це теж надійне. Колесо кріпиться також завдяки легкозйомного ексцентрика і каліпер від торгової марки Power з гідравлічною системою. Сам велосипед дуже-дуже міцний, легкий. Якщо брати увагу на те, що це рама XL, розмір колеса 29 дюймів, то висота 85 см від центральної частини до полу 85 см. Ну і останнє стоїть сказати вага. Вага цього велосипеда Big 9 20 на 2 з розміром рами XL, вага велосипеда 15 200, 15 кг 200 грам. Це бойова машина на всі випадки часу. Для хлопців і для дівчат підходить. Сподобався велосипед? Приходьте, купуйте, замовляйте.